Мешканці Лозівської громади подали до порталу «Дія» понад 400 заяв на виплати за пошкоджене ворожими обстрілами майно. Комісія з єВідновлення обстежила майже всі. Більше половини заяв на суму близько 12 мільйонів гривень направили на виплати, повідомляє перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков і називає основні причини призупинення та відмов у виплаті компенсації.
Відремонтовані місця загального користування в будинку, і людина повинна чекати, поки будуть такі місця, це законодавчо передбачено. Не було пошкодженого майна у зв'язку з російською агресією, є призупинення в зв'язку з невиходом на контакт, може не надати якісь певні довідки. Не всі власники цього житла надали згоду, щоб ми розглянули таку заяву.
Щодо знищеного ворожими обстрілами майна, за компенсацією звернулися 10 жителів громади. Шістьом погодили виплати на будівництво чи придбання житла на суму понад 6,5 мільйонів гривень, говорить Олександр Житков і пояснює щодо ситуації з іншими заявниками.
Люди надавали заяви в Дію, але не було підтверджено, що це зруйнування було в результаті агресії, бо там працюють експерти. Є навпаки, люди надають як частково зруйноване майно заяву, а коли проводиться обстеження, з'ясовується, що житло не підлягає відбудові, і ми пропонуємо отримати компенсацію як за повністю зруйноване житло.
Нагадаю, заяви за пошкоджене чи знищене ворожими обстрілами житло лозівчани подають до Дії. Їх мають розглянути протягом 10 днів.